Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні, мінньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне. Душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі гори». То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати, і я її прийняла як закон, і диво велике сталось минула ніч, і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться. У мене жодних претензій нема до долі моєї обра.